Вітаю, друзі! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро, і сьогодні хочу вам показати найкращий колінвал, на мій погляд, на ем те зе, тому що тут саме класне співвідношення ціна і якість. Це, звісно ж, у нас виробництво Індія, фірма BALU Оригінал. Тому що зараз, ну, якщо так магазини пройтись, продзвонити, то практично всі кажуть, що індійський, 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 е, уже не всі колінвали, що є. Ось, а нас, насправді чутки про індійську якість пішли саме з цих колінвалів BALU. Тому, друзі, е, ось ці індійські, що ви вважаєте якісні, що йдуть чутки, це саме BALU. Ось. <clears throat> Ну, я вже дуже багато робив відео по ю ем зет колінвалу BALU, і ось хочу по ем те зе зробити, тому що вони тільки що до нас надійшли, їх небагато, вони рідко чомусь з'являються, саме ем те зовські, ну і юмзовські, в принципі, також. І треба брати, поки вони є. Тому що ціна дуже цікава, це традиційно як у кінці відео, тому, будь ласка, дивимося до кінця. Що тут по ньому я можу вам сказати, чому я вважаю його найкращим? Тому що він, по-перше, йде стальний, він йде кований і відбалансований на заводі, вже відбалансований сам колінвал. Звісно ж, з маховиком треба його окремо ще балансувати. Е, давайте поближче подивимося на нього, на сам колінвал. Ось бачите, такі збрижки, ось вони. Це вихід металу із-под штампу. Тобто по нього били штампом, потім він проходив обробку. Тобто шліфувався, нарізалися отвори і так далі. Тому по цих збрижках можете дивитися, по інших колінвалах, якщо вони є, то це паковка. Е, так, далі. <clears throat> Він відбалансований. Ось ми можемо побачити отвори. Ось вони. Це балансування. Таке ж саме ми можемо помітити, наприклад, на шківах роблять, на шківах помпи, генератора, так їх також балансують. Далі, по отворах смазки все порядок по ним, не хвилюйтеся, тому що також дуже багато по Ютубу ходить там байок, що е, отвори не просверлені. Це було один раз, п'ять років тому. Е, браковано там буквально десять штук було, їх людям замінили, все, вопрос порішали, і більш такого не було в індійських колінвалах, тому за це, будь ласка, не переживайте, все буде з цим порядок. Е, вони йдуть ще номерні, тобто є номер на колінвалу. Де він тут був? Ось він. Є маркування BALU, і ось є його номер самого колінвалу. Такий самий номер написаний у паспорті. Ось він паспорт, він же сертифікат, він же гарантійний, е, ну, по типу талон, так, три в одному. Е, він також повинен бути сто відсотків, якщо це Індія. І він написаний на коробці, ось він тут.
Е, також є відливка BALU. Ось. Ну, не відливка, так, а таке випукле маркування. І ми, я вже робив відео, перевіряли такий колінвал юмзовський на биття. Все було порядок, сказали, все в ідеалі, тому, будь ласка, возіть його на перевірку, к мотористах, куди завгодно. Я впевнений, з ним все буде порядок. А якщо не буде непорядок, хоча такого ще не було, повертайте його нам без зайвих питань. Ось його оригінальна коробочка, є е, логотип BALU. Ось тут гарно видно. Це також звертайте увагу, в якій він коробці. Е, і також можемо запропонувати до нього вкладиші. Ось такого плану. Це шатун і це корінь. Це в нас чи Юбана, чи Польща, я точно не пам'ятаю. Вибачте, фура їде, буде трошки шумно. Е, Тамбову в нас немає, Заволжських в нас немає, тому що, е, як я вже казав, з Росії завозити заборонено, ми їх не завозимо. Ось, ціна на нього дванадцять чи тринадцять тисяч гривень, тобто приємна. Дешевші є чавунні, вони коштують по там щось чи вісім, чи дев'ять тисяч, але це чавун, його не можна точити, ці можна розточувати. Чавун також не відбалансований, він буде ось тут, е, ну, такий гладенький, так? Не буде ось цих збрижок. Також є ще виробництво Турція Генмод, коштує приблизно двадцять тисяч, і є оригінал по ньому, коштує там двадцять чи тридцять тисяч, там ціна вже стала по ньому космос. Так що, друзі, кого цікаве, я впевнений, що якщо ви його купите, ви не пошкодуєте, це сто відсотків, тому беріть, беріть, поки ви, поки вони є, е, і все буде добре ходити. Е, ось. І ще, будь ласка, до, для, для вас прохання, підписуйтесь на наш YouTube канал і на Вайбер спільноту. Дякую за увагу.